Топ-тема. Знахабнілі сумські перевізники знову не вийшли на маршрути. Транспортний колапс у Сумах вже не вперше. Втім, цього разу ситуація досягла піку.
Ребенок заходит в маршрутку, дает 2 гривна. Водитель говорит 3, он говорит, ну у меня нету, я не знал. У него в спину вытолкал ребенка.
У нас социальное положение в Сумах не позволяет поднимать цены. Ни на что просто, потому что люди реально не могут выжить в таких условиях.
Ніде не додається ні зарплата, везде нема добавлення, закриваються заводи, в людей ніщо платить, а вони требують 3 гривні. Вони за счет людей хочуть жити в шоколаді, їм все мало. Це несправедливо.
Нам тяжко, їм тяжко, ми розуміємо, що їм тяжко, але ж це не значить, що їм має стати добре, а нам так і ще гірше.
У місті ще не встиг впасти градус напруги після самовільного підвищення ціни на проїзд, як перевізники знов грають у хованки. Сьогодні на 26 маршрутів не виїхало жодного автобусу. Люди довго не терпіли і рушили до адміністрації.
Ми хочемо, щоб в Сумах був комунальний транспорт, щоб наше місто розвивалось і щоб ми залежали не тільки від маршруток, як ось сьогодні люди повиходили, діти не могли в школу доїхати, люди не могли доїхати на роботу.
Вот я хочу выйти, вот заснимите, я хочу выйти и сказать, вот заберите 300 серебряников и иуды продажные.
Я вам больше дам. Послушай.
Год назад вы здесь кричали, вас народ поставил. Иуда!
Позволяли вчера себе выталкивать детей, стариков с маршрутки.
Дайте я договорю.
Почему на них не открыто уголовное дело? К уголовной ответственности за поведение.
Довго вимагали мера, втім той, за словами колег, на лікарняному. Наразі вже формуються позови до суду про розірвання договорів з перевізниками, що не вийшли на маршрути.
Тариф, який пропонують перевізники і по якому намагаються їхати 3 гривні, він є непрозорий і неправильний. Виконком своїм рішенням затвердив тариф в 2 гривні. Ми будемо звертатися до суду, і буде рішення суду. У нас вже документи майже готові. Маємо право розривати з ними договори. І ми будемо це робити.
Цей чоловік особливий не лише тому, що замість прапору у нього на палиці шматок коврової доріжки із гучним написом на звороті. Він прийшов сюди відстоювати інтереси перевізників.
Я за те, щоб маршрутчикам платити гідну зарплату. Податки, ліцензії, то ремонт, заправка. Що залишається водію маршрутки? Що?
Водитель кожен день без 300 гривень домой не приходить.
А 300 гривень – це багато?
От ти бери і не їдь. Він пише 3 гривня на маршрутки. Гляну, так, 3 гривня, це дорого, подожду за 2. І хай цілий день сидить і жде за 2 гривня. А вони всі за 3, кому треба, поїде за 3.
Ринкові стосунки.
Спокуха. Це їхня бійка. Ті, хто хочуть їздити на халяву, і ті, хто на халяву возити не хочуть.
У патріотичному костюмі на площі стоїть за справедливість і пес Мілка. Господарі розповідають, до цього вухастий метис всю зиму пробув на Майдані. Тим часом є і рішення. Наразі влада готова підписати тимчасові договори з перевізниками, що мають ліцензії і будуть возити по 2 гривні. В черговий раз пропонує надати свої послуги і громадська організація «Євромайдан».
Ми пустили пару маршрутків, їздять, просто зупиняються на кожній зупинці. Ось ми проїхали, вони зараз на рейсах їздять.
І возять людей, щоб хоч якось допомогти. Нам потрібен дозвіл. І 40 маршруток ми готові вивезти прямо зараз.
А поки транспортний безлад триває, за фактами незаконних дій сумських перевізників заведено карну справу. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».